Я фактично буваю тут кожен день, коли я тут, мені легше, я можу тут поговорити з батьком. Ну, тут водночас і дуже важка обстановка, але і в той же час тут мені стає легше якось. Пройшло 9 місяців і на даний момент фактично нічого не зроблено. Як ви бачите, вулиця Інститутська, особливо та частина, де загинуло найбільше людей, перетворилася на стихійну стоянку і місце для розвороту транспорту. Тобто рух не перекритий, вулиця не перейменована, хоча це, здається, найпростіше, що можна було зробити.
Близько 2650 користувачів – це ті, які прийняли участь в голосуванні на сайті адміністрації. З них 61,8% повністю підтримали проект про перейменування вулиці Інститутської на вулицю Героїв Небесної Сотні, тобто фактично той варіант, який був запропонований Київською міською радою. 38,2 висловилися проти перейменування. Разом з тим, 472 учасники надавали свої пропозиції щодо конкретно перейменувань вулиць. Я хочу сказати, що з них 24,7% запропонували перейменувати частину вулиці Інститутської у вулицю Героїв Небесної Сотні. 17,5% запропонували створити додатково комплекс меморіальний, але ж ми знаємо, що зараз Департаментом архітектури проводяться відповідні організаційні дії щодо проведення конкурсу, встановлення відповідного меморіалу. І лише 15% висловилися за неперейменування, в принципі, вулиці Інститутської.
Будь ласка, до обговорення, хто бажає.
Враховуючи об'єм і обсяг протестів на території Києва, що вони не тільки були сконцентровані в цій частині, ми прийшли до висновку, що треба перейменувати на повністю вулицю Інститутську на вулицю Небесної Сотні. Ну, як вже говорили, без такої довгої назви, щоб вона мала таку назву.
Що назвати частину вулиці Інститутської до Банкової, а в тому числі перейменувати вулицю Банкову, вулицю Героїв Небесної Сотні. Тому що перейменування відбувається в нас, ну, аргументація думки, для того, щоб увіковічнити саме героїв, але й для того, щоб люди пам'ятали і, зокрема, пам'ятали президенти всі, які будуть працювати на вулиці Банковій, що такого повторювати більше не можна.
На Інститутській є багато ресторанів, піцерій, кав'ярень і ну, от, якось Трошки ріже слух, коли ми говоримо, там, зустрічаємося в кав'ярні на вулиці Небесної Сотні, або там корпоратив відбудеться в ресторані на вулиці Небесної Сотні. Ну, правда, мені здається, тут досить таки з етичних міркувань ми маємо бути обережними.
В принципі, ставити питання таким чином, що вулиця перейменовується частково, тільки частина її, або що виникнуть незручності у власників ресторанів або в Національного банку з заміною документації, це неповага і блюзнірство по відношенню до людей, які загинули на цій вулиці.
Про героїв подібних подій кажуть у зв'язку з місцем, де вони відбувалися.
Хто за те, щоб перейменувати вулицю Інститутську в Печерському районі на вулицю Героїв Небесної Сотні частково від Майдану до вулиці Ольгинської? Хто за? Прошу визначатися. 8. У нас 13, так? Рішення прийнято простою більшістю. Комісія буде рекомендувати вносити на розгляд Київської міської ради пропозицію про перейменування вулиці Інститутської частково. Залежить від довжини вулиці. 3 таблички чи 30 табличок. Тобто треба брати і множити конкретну кількість табличок на конкретній вулиці, тоді я вам зможу відповісти про кошторис. Я так не володію математикою по кожній вулиці стосовно. Але по великому рахунку в цілому це десятки тисяч гривень, навіть не сотні. В цілому.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до перейменування вулиці Інститутської на вулицю Героїв Небесної Сотні?
Не знаю, это, наверное, не мне решать, жителям Киева, а я не киевлянка, поэтому не знаю.
Дуже кратко, позитивно.
Ну, тобто має бути вулиця перейменована? Ну,
Думаю, що да, принаймні одна частина, так точно.
Я здесь воевал. Здесь погибли молодые ребята. Но судя по Украине, не очень быстро это все будет. Я бы сделал одну стелу. Зачем столько? Один памятник для всех погибших.
Перейменування і один пам'ятник, щоб тут був.
Для всех.
Вулиця Героїв Небесної Сотні.
Позитивно, позитивно ставлюся, але вибачте, мені зараз немає часу.
Переглядаючи кадри, відеокадри, як люди гинули на вулиці Інститутській, мені було страшно. Я не знайшов собі сили прийти на цю вулицю, але знайшлись люди, які перебороли свій страх, які зрозуміли, що є щось значно більше, важливіше, можливо, і за їхнє життя. Люди, які були рухомі якимось цінностями, вони прийшли на цю вулицю Інститутську. Можна довго говорити про те, чого вони добилися, досягли, там, які завдання сталися, але люди прийшли, люди загинули фактично в бою на цій вулиці. Ну, я просто, ну, особисто я не почуваюся вправі там, знаєте, філософствувати про те, зручно буде, комусь незручно, частина вулиці. Ні, ці люди зробили все, що мав зробити громадянин України З громадянської позиції це просто наш обов'язок, це позиція інституту, цих людей вшанувати в назві вулиці, і вулиця Інститутська має називатися вулицею Героїв Небесної Сотні.
Відбуваються періодичні слухання, зустрічі щодо меморіалу. Ці слухання, вони є, але до кінця десь вони не є конструктивні, тому що це десь такий пасивний момент. Ми дуже чітко знаємо, що якщо щось держава, влада хоче зробити, все робиться дуже швидко. У нас фарбуються вулиці, ми знаємо, коли якщо якийсь чиновник приїжджає якесь забите село, то це село за півдня, за півночі перефарбовується.
Як було на День Незалежності, так?
Як було на той День Незалежності. І добре, що ми провели День Незалежності, ми трошки дали капельку віри, нехай.
А ось як зробити пам'ятник, то не можуть дійти до згоди чи якогось розуміння, як це має бути.
Тому абсолютно вірно. І тому відповідаю, якщо би держава хотіла зробити повноцінний меморіальний комплекс, який би вшановував тих людей, яких тут дико розстрілювали, він би вже був.